Затопила квартири та підвали. Негода минулої доби наробила лиха в Чернівцях. Про те, як ліквідовували наслідки грози, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Відкачували воду з квартир мотопомпами. Рясні дощі, які прийшли Буковиною, залили помешкання чернівчан. Для того, аби ліквідувати наслідки негоди, знадобились рятувальники та спеціальне обладнання.
Вчора внаслідок сильного дощу та шквального вітру було підтоплено 4 квартири по вулиці Лук'яна Кобилиці та Івана Богуна та одне підвальне приміщення. Також по вулиці Руській впало дерево на 4 автомобіля. За допомогою мотопомп і спеціального інструменту наші рятувальники відкачали воду з усіх приміщень і розпилили повалене дерево і прибрали його з автомобілів.
Попри те, під час жнив в області досі зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Лише з початку року довелось ліквідовувати понад 100 пожеж сухостоїв.
Зараз у нас пожежонебезпечний період, літня жарка пора, тому хотілося б зауважити, що зараз багато пожеж в екосистемах. Зокрема, з початку року виникло близько 111 пожеж, це горіння сухої рослинності. В основному, на превеликий жаль, причини цих пожеж – це людський фактор. Це люди спалюють траву, залишки рослинності, навіть пожнивні залишки, внаслідок чого виникають пожежі.
Через масштабні пожежі сухої трави полум'я інколи перекидається і на помешкання, каже Ігор Денис. Вже цьогоріч таким чином зайнялось дві будівлі. Окрім того, травмувались люди.
Цього року внаслідок таких пожеж було травмовано дві людини, одна будівля згоріла, одна пошкоджена. З початку року робимо такі подворові обходи, пояснюємо людям, що не можна спалювати суху рослинність, залишки сухої рослинності. На сьогоднішній день з початком жнивної кампанії наш інженерно-інспекторський склад як проводить семінари з власниками сільгосппідприємств, так і обходить, надає роз'яснення, що можливо робити і як краще запобігти пожежі під час жнивної кампанії.
Рятувальники нагадують, спалювати залишки жнив та суху траву заборонено. За такі дії громадянам загрожує адміністративна відповідальність, а саме штраф розміром від 3 до 6 тисяч гривень. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.